Друзі, вітаю вас всіх на прогнозі. Мене звати Олег Колісник і сьогодні з нами в студії Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю, Олешка.
Ми запишемо сьогодні з вами традиційну рубрику для прогнозу і для вашого каналу. Так само, вона традиційна, ми подивимось міста і небезпеки для міст на наступний тиждень. Давайте візьмемо столицю з самого початку. Сьогодні всі просиналися вночі від повітряних тривог. Скажіть, будь ласка, чого можна очікувати на Київщині наступного тижня?
Угу. Дивіться, по-перше, те, що ми прогнозували з тобою, Олешка, все збулося.
Угу.
Я казала, що будуть дуже сильні, швидкі ракети обстрілювати а, Київщину, Київська область трошки в небезпеці. Так і виявилось, при відбиванні там, здається, десь трошки було пошкодження приміщення. Ось Київ, тримаємо. Дивимось, Київщина. Дивіться, показує по картам, що зараз іде час активних перемовин на рахунок Києва.
Угу.
Навіть я би сказала, що йдуть торги, і тут е, пов'язано з торгівлею з Європою, Росія з Європою, щоб зняли як санкції чи що. Бачите, погроза була активним наступом піти на Київ.
Угу.
Але у нас, Олешка, Олешка, з тобою дуже точні прогнози. Я попереджала, що потрібно не за, е, звертати увагу Донецький напрямок. От там будуть підсилювати, що зараз ми по новинам і побачили, що іще будуть підсилювати і додавати туди як і військо, так і зброю.
Угу.
Попереджувати потрібно шляхи. Київщина. В нічний час, дивіться, трошки будуть проблеми з інтернетом люди відчувати, і йде загроза з води. Тобто, як я це бачу, що в воді, в воді, як дуже сильно небезпечні ховають ракети для того, щоб обстрілювати, і будуть так їх розташовувати, для того, щоб погрожувати обстрілами по Києву, Київська область.
Саме Київ. Ага. Угу.
І знову ж таки небезпека по воді. Можуть бути, захищати потрібно дамби, захищати воду. Дитячі установи. На жаль, ми казали, що будуть лікарні і будуть дитячі установи. Ще програється, потрібно бути вкрай обережними.
А, так, зараз. У нас сьогодні двадцять сьоме, так?
Е, так, двадцять сьоме.
Десь через вісім днів, я думаю, що потрібно бути обережними, але я бачу, що м, дуже добре а, будуть захищати як Київ, так і Київську область, відбивати готові. Є попередження, є а, інформація, що будуть обстрілювати а, ракетами. Причому по всій Україні, я бачу, як пролітають. І те, що я казала, от я бачу зараз точно, як я бачила, буде по-хитрому і хаотично спочатку шахеди, потім швидкі дуже ракети. Нова партія, нова тактика, нова стратегія по всій Україні і знову ж західний напрямок буде пролітати.
Угу. Дуже
Тернопіль, до речі, от я бачу, так підсвітилось на мапі.
Ага.
Тернопіль.
Е, обов'язково повернемося до Тернополя, а зараз е, я хочу вас запитати е, і хочу, щоб ви розповіли нашим глядачам, е, що сьогодні ви нам принесли в студію, таке красиве, що це за нагороди, е, від кого, ми хочемо знати всі деталі.
До речі, хочу сказати, що найперше я прийшла на ваш канал і відкрила себе як езотерика, як людину, яка може допомагати Україні своїми баченнями, своїм знанням. Ось, і випадково для мене зателефонувала моя знайома і сказала, що тебе запросили на нагородження. <laughs> Я навіть не знала, як мене будуть нагороджувати. І ось ми бачимо, що мене нагородили як кращого езотерика. Тому це і вдячність вам, вашому каналу, тому що ви найперші відкрили мене, і я зрозуміла, що моя місія в цьому житті, найголовніша моя мета – допомагати людям. Я думаю, що у вас всі найкращі тут, <laughs> так як у вас найкращий канал. Тому вам велика-велика вдячність. І е, за активну благодійну діяльність під час війни. Те, що ми, Олешка, з тобою робимо.
Так, займаємось особисто.
Так, і, до речі, я хочу сказати, що ми зібрали а, з донату кошти двадцять одну тисячу сто тридцять чотири гривні. Ці кошти будуть перераховані на ремонт автомобілю, що документально нам випишуть чек, підтвердять. Надалі будемо допомагати і старатися активно долучатися, не розслаблятися. Так, і нагорода за те, що у мене багато титулів, досягнень для України. Я дуже старалася і дякуючи Богу, що я народилася в Україні і я українка, з гордістю Пишаюся і завжди кажу, що кожна жінка, кожна людина а, може вірити в себе, будь-скільки у вас дітей, будь-яка у вас життєва ситуація, завжди вірте в себе, ідіть до перемоги, і разом ми обов'язково здолаємо ворога і приведемо Україну до розквіту і перемоги.
Дякую вам дуже, Анна, за промову, за таку історію, якою ви з нами поділилися. І дякую, звісно, що приходите до нас. Я без лишньої сором'язливості скажу, що, звісно, ви у нас найкраща на цьому каналі і на своєму, тим паче теж.
Олежка також найкращий ведучий для мене. Завжди у нас такі продуктивні і потужні ефіри виходять, тому пишіть, будь ласка, гарні коментарі. Олежка буде старатися, і я також для вас.
Дякую. Що ж, і тепер пропоную повернутися до того, з чого ми починали, власне. Ми пройшли з вами Київщину, і під час Київщини ми так трішки торкнулися теми Донеччини. Давайте більш поглиблено подивимося, яка там може бути ситуація на фронті наступного тижня і що в плані безпеки для мирного населення.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь!
Донеччина. От, не знаю, мені Покровськ. Дуже важко йде, складна ситуація. Я бачу зміна генералів, накази, змінюються стратегії кардинально, будуть змінювати і намагатися стримати, тому що дійсно там важко, важкий напрямок для нас. І чималі втрати, до речі, я бачу і з боку росіян, і, вели, і техніки там, але вони будуть підсилювати, бачите, їдуть через три дня, будьте обережні, має приїхати щось таке серйозне з техніки.
Угу.
На жаль, багато зверху е, з повітря дрони будуть застосовуватись, і обстріли будуть дуже сильними. Бомби, мінування, хімія, фосфор буде застосовуватись. Через дев'ять днів бригада з шістіркою в кінці. Вранці будьте обережні. От я не буду казати повний номер, але бачу, що може десь чоловік сім, одинадцять, якщо підуть вправо трошки в наступ, то загинути можуть. Там готується пастка, їм потрібно вліво, якщо хто дивиться, я знаю, що мені військові відписуються. І, до речі, дякую, що я допомагаю скерувати. Трошки лівіше від вашого розташування, обійдіть ваше місце, тому що вас уже там якби помітили і ви так ви можете врятуватись.
Угу. Дякую вам дуже, Анна, за передбачення особисто, персональне для наших військових, для захисників. Знаємо, наскільки зараз важко, але не можу не згадати так актуальну новину, яка шириться зараз в ЗМІ. Співвідношення пострілів з один до семи зменшилося до один до трьох. А для нас це означає, що ми почали стріляти більше, ніж в два рази сильніше і більше, аніж раніше, до постачання допомоги під час цієї паузи, яка була. Тому я вірю, що, звісно, ситуація на фронті налагодиться, якщо ми так візьмемо загалом прифронтову ситуацію. І давайте ще Харківщину подивимось, що відбувається там. Чув про Вовчанськ і хочу дізнатися, чи бачите ви якісь там зміни на даному етапі.
Вовчанськ – це саме там, де ми допомагаємо хлопцям, там дуже сильні наші військові, вони скрізь молодці, їх там активно дуже підтримуємо, і саме туди ми будемо направляти всі наші донати. Вовчанськ складно, ситуація складна, але ми там трошки будемо підсилювати свої позиції і додати техніку, і намагатися стримати. Бачите, йде фінансування до Харкова, йде збільшення військових, покращення, підсилення території, але буде складно. Я бачу, що туди хочуть ще додати. Дивіться, Харків як відволікаючий, відволікаюча точка, як я бачу, але зараз їхній основний напрямок – це Донецьк, Донеччина. Отам потрібно не розслаблятися і дуже сильно бути уважними через три дні, коли буде поступати а, машини з, зі зброєю, з хімічною зброєю. Харків. А, мирні громадяни під загрозою. Дев'ятка в мене виходить або через дев'ять днів, або дев'ятого числа готують серйозний постріл, і чомусь це якби знову небезпека з води. Ну, тут буде програватися ключове, ключовими подіями з Кримом. От як в Криму буде дуже активно, там буде дуже активно найближчим часом, то відразу будуть відволікати і гатити по Харківщині.
Угу.
І не тільки. Мирні громадяни Висотний будинок бачу. Влучання. Також світлого кольору. Потім автівки в дорозі, під час дороги небезпека може бути прильот. Удар і в сім годин. Зараз в мене картинки в воді, на глибині якісь такі желізний, як чемоданчик. Що там в тому чемоданчику? Мені показують таку підводну лодку темну, темного кольору. Темно, світло. Там як блокувальна система в цьому чемоданчику, щоб не прорахували цю лодку. Вона зміститься, переїде і будуть... А ця лодка перевозить як ракети небезпечні. І там є радіаційна ракета, яка може вдарити.
Угу.
Мені показують, от рука моєї бабусі каже, Одеса, Одещина, удар, ціль, потім західна, в сторону західної. Хмельниччина,
Або Тернопіль, ви казали про Тернопільщину.
Тернопільщина, Хмельниччина чомусь підсвічується. І на К знову, не чітко не чую. На К. Крики. У воді багато небезпеки. Я зрозуміла, чому карти кажуть, що вода, в воді небезпека.
Тобто збільшилась, можливо, кількість ракетоносіїв у Чорному та Азовському морях.
Так. І ще є одна лодка, яка перед ними, і від неї йдуть якісь такі хвилі, там пристрій є, локатор, який закриває їх. І вони будуть переміщувати, заховати ці ракети.
Угу.
Там є якась база. І чомусь вони от туди, де напрямок Криму, в мене в воді такі трикутників багато малюється, вони змінюють траєкторії, тому їх важко помітити буде трикутниками. Вони якось так будуть ставати. Там є якісь бази. Севастополь. Севастополь. Як підводні лодки готують звідти, зненацька, як удар, і перевозити, передавати ці ракети.
Крим. Кораблі починаються з кораблями. Бій. Можливо, там з інших країн, я не буду казати, я бачу прапор, але бачу, що будуть намагатися на морі. От уже час настає, коли будуть йти на морі, на воді, ділити як територію.
Угу. А скажіть, будь ласка, від цих кораблів для яких е, областей, так можна узагальнено сказати, найбільшу загрозу і небезпеку?
Для того, щоб шантажувати, сорок, вулиця сорок, Одеса, Одещина на четвірки, чотири або сорок чотири. І будинок або поверх четвертий. Такі йдуть кремово-коричневі кольори. Зараз в Одещині будуть помічати люди якийсь запах такий незвичайний на вулиці, в повітрі. Це трошки якась як хімія, радіація.
Як сірчастий такий аромат?
Да. Знову кашель буде, очі червоні. Жінка може постраждати, у якої є собачка. Собачка така, як кане-корса, з такими короткими ножками. Не такса, а така з короткими ножками. Туди може бути як удар. Львівщина знову. Повітряні тривоги. А точно не бачу, змазується дата. А от Одещина, Сумщина, Харків, ну, будуть сильні обстріли. Вода. Бачите, там ще в мене як або Корея, або Китай програється. Можуть передати як якісь ракети, зброю. Діти. Діти під загрозою, новий вірус, садочок, лікарня, школа. Знову ж таки. Я бачу, що дуже багато буде шахедів випущено, дронів, і вони будуть незрозуміло, не, не так, як раніше. Щоб заплутати, прораховують е- відбивну систему, наскільки ми іде покращили за, захист, щоб пробити більш західну.
Угу.
От уже, коли ми казали, пам'ятаєш, я казала, що зненацька, зненацька будуть пробувати туди бити.
Так, так, ага.
Добавляють військо, Херсонщина. І знову, як Папа Римський, знову якісь готуються Перемовини для того, щоб змусити, дуже сильно будуть тиснути на Україну, щоб приморозити на певний час. Китай дуже активно готується до е, війни, нарощує ракети, зброю. Україні потрібно також готуватись, не можна розслабляти, навіть якщо будуть домовленості умовні, це просто для того, щоб пере, переозброїтись. Росія, як на Україну, я бачу, що такі, що вже із срока виходять техніку. Зараз вони хочуть більш новітню зброю підготувати, встигнути, тому що йде загроза від Європи, а там більш сучасна техніка. Тепер я бачу, що будуть іще використовувати, тестити кліматичну зброю.
Угу.
Будуть землетруси і незрозумілі, такі як сніг, цунамі, буде скоро цунамі, але це де більш така Схід Азія. Мені чомусь снилася три дні назад Японія. Як мені казали, що там раніше вже пробували використовувати кліматичну зброю, щоб були землетруси. І от, можливо, ще спробують в Японії. Там є завод, який готує і розробляє дуже сильну таку зброю, пробувати будуть. Я якось туди тестять зараз. Саме буде вже на рівні кліматичної зброї конфлікти вирішуватись.
Угу. Досить цікаво. Будемо дивитися за тим, як нарощуються всі ці події, які відбуваються в міжнародному світі, в міжнародних політичних аспектах. І давайте ми так наостанок продивимось загальні такі небезпечні дати, і якщо ви побачите якісь міста.
Взагалі, якщо чесно, от я бачу, уявляю мапу, а вона у мене як змішується, території змінюються.
Угу.
Не знаю, можливо, що, можливо, із-за того, що Росія якось, ну, фіктивно уявляє собі, що може змінити кордони.
Тобто небезпечно буде всюди?
Зараз от якось все так у мене зливається в переміжку. Можливо, що назви будуть змінювати. Ну, взагалі йде сильна трансформація для України. Я казала, що відомих людей будуть звільняти, будуть скандали гучні і ще будуть ми десь за тижні два-три почуємо ще з якоюсь людиною, виявляти будуть колаборанти, також з розслідуванням.
Угу.
В Одесі там багато дуже людей, які працюють на Росію. Так.
З кораблями, з водою. Крим. В Криму буде дуже гучно, дуже активно. Донеччина. От прям там дуже важко, так голову тисне, тошнота. Люди, до речі, будуть відчувати часто м- тошноту. І о, йде якась зміна погоди. Не знаю чому, але якийсь сильний, потужний або вітер, або дощі. двадцять друге число небезпечне для дітей. Знову в мене програються дві четвірки. Будинок з цифрами чотири, вулиця з цифрою чотири. Жінка може бути поранена. До речі, я попереджала, що жінка і навіть вік її, я подивилася по новинам, те, що ми попереджали, але в цей раз більш молодшого віку жінка може бути під загрозою.
Угу.
Наступного місяця, двадцяті числа, і дуже активно зараз ведуться, щоб люди зрозуміли, перемовини, торговля, я би сказала так, на, між Європою і Азією. І все підв'язується під те, що кому що, де, яка вигода. Тільки так можна домовлятися, не дипломатично, не демократично, можливо, там якісь свої сторони, вибори і домовляння, торгівля. Дуже сильні втрати будуть. Восьме число небезпечне, мені не подобається. двадцять перше число, це вже кажу за наступний місяць. А, Київщина, Київська область, повітряна тривога буде часта. Буде відключення продовжуватись світла, з інтернетом будуть проблеми і з банками, будьте обережні, трошки будуть хакерські атаки. От я бачу, що ай ті в Росії, айтішники дуже активно будуть зараз залазити в системи не тільки в Україні, а й в Британії. Ми почуємо це скоро в новинах.
Угу. Досить цікаво. Ем, що ж, Анна, я дуже вам дякую за те, що були сьогодні з нами, за те, що прийшли і знайшли час е, на наш канал і на прогноз для України і українців. Ем, до зустрічі. Е, я нагадаю, до речі, нашим глядачам, що е, щосереди ми проводимо з Анною Атамановою на її особистому каналі прямі ефіри, де відповідаємо на ваші питання. Е, сьогоднішній ефір ви можете вже подивитися у Анни на каналі в записі. Будемо вас чекати наступного тижня і що ж, до зустрічі!
Всім вам захисту, дуже дякуємо за гарні коментарі і те, що переглядаєте наш найкращий канал. До побачення!